Друзі, всім привіт! Це, як ви й догадалися, я думаю, друга частина. Я вирішив до 20 тисяч не докачуватися, тому що а мало ли треба 10 тисяч. От давайте просто попробуємо. Ну, я не знаю. Так, де вони тут? Ага, ось. Так, тут за 9 робуксів. Добре. Однако в мене їх нема. Поки що. Давай, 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 будь ласка, будь ласка. Так, ні, Нік, все одно, все одно попереду. Ну от ось. А ні, ні, ні. Так, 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 трішки. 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 Я виграв? Я на другому місці, так, я виграв Ніка. Але це було з трудом. І далі я точно вже програю тому слідуючому. Тому я поки що буду трішечки прокачуватися. І, кстати, да, можливо, мені зараз ще один раз його виграти і купити це золоте яйцо, так ще й обичне. А давайте. Скільки тут секунд? 8 секунд. Ну, давайте так. Чисто підкачаємося до 13 тисяч, щоб скоріше його обігнати. Але якщо я не буду тапати, то я його не виграю. Це дуже погано. Нік, Нік, куди ти там вириваєшся? Я вже модератора обганяю. І зараз полуфінал, так скажемо. І так, я знову виграв. Ексік. Так, що в мене є? А в мене, друзі, є можливість купити це яйце. І, до речі, так, тут є. О, ну, давайте, я не знаю, купимо його. Рідка Фокс. Що вона мені буде давати? Так, те ж саме. Друзі, смисла в цьому яйці нема. Але тут може випасти рідке, але ви розумієте, який на це шанс? 1% максимум. Тому я не бачу смисла їх покупати. Але добре, в мене вже є 8 тисяч, тому я можу тут. Тут 21 плюс, і тут вигідніше. Давайте я попробую до 20 тисяч докачатися. Я всіх надягну своїх тваринок. Так, це надягну, це надягну. Вони всі рідкі, але смисла мені з них ніякого.
Так, і мені цікаво. А що я можу за ці кристали купити? Пам'ятаєте, я тут десь шукав. Так, це не то. То вони тут десь були. Тут далі йде мир новий, але він нам поки що не цікавий. Ось список ігроків, я так розумію. Так, тут якісь дурні штучки, так скажемо. І, до речі, друзі, а це вже не шутки, в мене вже є 15 тисяч. Давай, і 15 тисяч. І що, я завис? Так, хто би сумнівався. Так, друзі. Зараз будемо далі прокачуватися. Так. Ідемо зараз <clears throat> щоб виграти. Щоб когось там виграти. Ще 40 секунд. Та ще час є, я думаю, я до 16,5 тисяч накачаюсь за цей час. Да більше, до 17 тисяч. До 18 може. Да, до 18. До 18 тисяч. Поки я не докачаюся до 18 тисяч, я туди. Ну, добре. Я туди достану. Тут, ну, трішки не хватило. Я одразу обігнав всіх цих. З легкістю обігнав Ніка, але Міка Гемер. А, типа дуже сильний ігрока. Я не зміг обігнати. Ну чому? Ну чому ти такий сильний? Добре, я зрозумів. Я вже дуже сильний на цій карті, хоча в мене 17 тисяч. Подивіться на мене. Я вже якийсь титан, а не качок. Але добре, я думаю, що треба підкачатися до 20 тисяч і подивитися, що буде.
Ну, я не знаю, що тут може бути. Скоріш за все, я програю, тому давайте одразу до 22 тисяч докачаємося. Щоб 22 тисячі в мене вже є шанси. Якщо я його виграю, то це буде перемога. Я купив нові гантелі вже по 50 тисяч які. Чи 50 секунд? Да ви що? Я з такою гантелею до 25 тисяч докачаюся зараз. За ті 25 секунд. Ну, за 50 секунд. До 25, да даже більше. Зараз я тобі покажу. До 30 тисяч докачаюся. Напевно. Та ні, ну, добре. Навіть якщо не докачаєшся, в мене вже є стільки. Я зараз всіх тут обігнаю. Але, друзі, для Біг Геймера мені не вистачає ще. Хоча я був дуже близький до нього. До нього треба. Давайте так. До нього я докачаюся тисяч 40. Да ні, це забагато. Ну добре, з такою гантелею для мене це небагато. І так. І, друзі, якщо ви не бачите моїх відео ще на Ютубі в обичних відео, вже там місяць не виходили відео, тому заходьте на шорти, там я викладаю відео дуже часто, майже кожен день. Ось, от є такі відео, і там справа є шортс. Так що не думайте, що я забросив свій канал. Що ти таке? Чого ти? Да добре. Мені він зараз не треба. Давайте ще одне яйце купимо. А мало ли повезе. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Ех, дякую, але мені вона не потрібна. А я можу об'єднати у одну велику? Давайте так, давайте я зараз якось їх попробую, так скажемо, об'єднати. Але, друзі, я не обіцяю, що в мене це вийде. Що, ну, це не Давайте все, просто качаємося, качаємося, так, качаємося, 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 давайте, давайте. Добре, добре, ось таким чином, ось таким чином. Качаємося. Давайте, дуже, дуже добре, давайте, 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 давай. Давайте до 40 тисяч. От 40 тисяч, я думаю, що я Біг Геймера виграю. Давайте, давайте, давайте. Тут скільки ще? Тут 9 секунд. Давайте, давайте. І все, в мене є 40 тисяч. Я можу вже не переживати. 1, 2, 3, поїхали. Вже 13 тисяч. Так, давай, давай, Біг Геймера. Треба виграти його. Ну, Біг Геймер. Зупинися! А! В нього 100 тисяч. Ну як 100 тисяч накупити тут? Ну як це? Це нереально. Але друге місце, друзі, це також достойно. Я думаю, що куплю багато таких яїць. Що ці яйця однакові, що те золоте, що те, тому я не бачу смисла покупати. Док, ну слава Богу, ще хтось. Так, добре. Давай. Ні-ні-ні, я не зупинюся, в мене багато їх. Так. Давай легендарку, легендарку треба. Легендарку. Док, дякую. Стоп, стоп! Я кажу стоп тобі. Все, стоп. Добре. І що в мене є? В мене ще залишилося 10 перемог. Господи, ти помилуй. Чого тут так багато всіх? Так. Але добре. Мені зараз Фокс вже не потрібна. Я її знімаю. Я її також знімаю. Я надягаю песика. Ой, котика. Так, і тепер песика ще надягаю. Окей, в мене є вже три тваринки, і вони по 44. Хуже. Вони хочуть, щоб я переродився. Але який в цьому смисл? Давайте спочатку його виграємо, того неймовірного чувака, а потім будемо перероджуватися. Тому що я не розумію, як його просто виграти. Так, добре, добре, добре. Так, добре, добре, друзі. Давайте. І качаємося. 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 О, я вже просто не знаю, скільки мені потрібно енергії, щоб його виграти. Ну, просто це, ну, не зрозуміло для мене. Давай, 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 давай. Так.
І зараз буде 50 тисяч. Добре, добре, 50 тисяч. Але я думаю, докачаюся до 55 тисяч, тому що я не впевнений, що в мене вийде. Друзі. Все, все, друзі. Чекаємо, чекаємо. Чекаємо, коли накопиться. Чекаємо, коли накопиться. Ось. Добре, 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 добре. Так, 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 так. Так, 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 так. Добре, добре. Так що це за там за титани якісь? Я його майже виграв. Ви мені ще хочете щось сказати? Да ні, ні, ні. Я не здамся. Я не здамся. Я ж зараз до таких. Я все ж таки до 50 тисяч зараз докачаюся. Добре, добре, 3 секунди. Да добре. Стою, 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 стою і. Поїхали. Поїхали, я вже должен. Давай, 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 бігмайстер, бігмайстер, ну, біг геймер. Да яка різниця? Так! Я його виграв! 125 перемог? Ну добре, друзі. Це мені подобається. Я думаю, смысла далі качатися немає. Але давайте зараз, друзі, докачаємося до 1000 і передамо у другий світ, де трішки, можливо, прокачаємося, зрівним їх і все таке. Так, так, так. Не зрозумів. Я на першому і так. Ну добре. У мене вже є 385 перемог. Давайте ще один раз. Ще один, ще один, ще один. Що, я їх можу купити? Добре. Добре, добре, давай, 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 давай. Я вже сильніше цього біг геймера. Чого? Чого це зробив? О, він якийсь сумасшедший. Добре. Я на якому місці? Я на другому, так як його виграти? Ладно, добре. Ну що, друзі, ось таке в нас вийшло епічне відео. В нас 55 тисяч розміру. І всім до побачення, друзі!